В Україні зросла захворюваність на коронавірус. Медики вже підтвердили випадки нового варіанту коронавірусу Stratus у семи областях України. Тому у цьому відео ми поговоримо про найважливіше. Я розповім, чому ковід знову на слуху літа осені двадцять п'ятого року, які регіони найбільше постраждали і які нові штами домінують. Що про це все кажуть експерти, включаючи ВОЗ та Сі Ді Сі. І згадаємо, як і звідки взявся SARS-ков два, які симптоми є характерними для ковід дев'ятнадцять та його нових штамів, і що кожен з нас може зробити, щоб залишатись в безпеці. За останні місяці нове зростання захворюваності, нові варіанти вірусу, сезонні хвилі. І хоч пандемія офіційно завершена, вірус залишається реальною загрозою. За даними ВОЗ, з середини лютого двадцять п'ятого року почала зростати глобальна активність SARS-ков два. Рейтинг позитивності тестів зріс до одинадцяти відсотків. Нагадаю, навесні він був лише два відсотки. Рівень подібний до піка в липні двадцять четвертого року. Причому найбільш активна поширеність реєструється в регіонах Східного Середземномор'я та Південно-Східної Азії. Щоб ви розуміли, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у світі домінують варіанти лінії Омікрон. Найактивніше поширюються такі підвиди: ен бі один вісім один, дочірній варіант Омікрон, Nimbus, поки не показує суттєвої тяжкості, але посилює циркуляцію. Новий варіант ен бі один вісім один швидко набирає частку у світовому розповсюдженні. Він уже становить десять і сім відсотків усіх послідовностей в глобальній базі, а це зростання з двох з половиною відсотків лише за чотири тижні. Має кілька мутацій, що потенційно дають стійкість до антитіл. ел пі вісім один – підвиди, що з'явилися в регіонах з високим колективним імунітетом і мають властивості легшого перебігу. Stratus потенційно поширюється в США, наразі на стадії моніторингу. За даними ВОЗ, на кінець червня дві тисячі двадцять п'ятого року цей варіант становив двадцять два і сім відсотків глобальних випадків. Китай та сусідні регіони вже бачать подвійне навантаження. ен бі один вісім один викликає зростання госпіталізацій, особливо серед літніх людей. Країни закликають до повторного щеплення, особливо перед зимою. Тож пандемія не відступила, вона просто змінила ритм і зараз констатуємо новий підйом. На кілька хвилин повернемось до SARS-ков два, який стрімко поширився у світі з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він належить до родини коронавірусів, які вражають як людину, так і різних тварин.
Є декілька гіпотез виникнення ковід дев'ятнадцять. Однією з найбільш узгоджених гіпотез є зоонозне походження. Вірус перейшов до людини від тварини резервуару, можливо, кажана, через проміжне господарство. Хоча є альтернативні гіпотези. Наприклад, лабораторне походження. Це про випадковий витік вірусу з лабораторії, зокрема з Інституту вірусології в Ухані. Противники цього пояснення посилаються на те, що немає жодних достовірних даних, які підтверджували наявність інфікованих вірусних зразків у лабораторії до початку пандемії. Проте частина аналітичних органів дійшли до висновку, що витік імовірний, хоча й з низькою впевненістю через недостатність даних. Науковці, однак, ще не дійшли згоди, і це залишається суперечливою позицією через недостатність доказів. Є гіпотези, які менше обговорюються, але також часто на слуху. Зараження через холодний ланцюг, імпорт заморожених продуктів, умисне створення вірусу як біологічної зброї. Однак така версія вкрай мало ймовірна, бо не було навіть розробленого антидоту чи вакцини заздалегідь, що є стандартною умовою для біологічної атаки. Генетичні аналізи показують, що вірус близький до коронавірусів кажанів, але адаптований до людей. Особливо через мутації у білку шипі С, що дозволяє йому ефективніше входити в клітини людини. Цей перехід, ймовірно, і відбувся масово у дві тисячі дев'ятнадцятому році. SARS-ков два – це ер ен ка-вірус із шипоподібними білками, які є ключем, що відкриває доступ до рецепторів на клітинах людини. Після зв'язування з рецептором вірус проникає в клітину, використовує її ресурси для свого розмноження і потім випускає копії. Так відбувається інфікування. Ці білки часто мутують, змінюються, створюючи нові варіанти, які можуть краще ухилятися від імунної відповіді, швидше розмножуватись або поширюватись. Саме через ці мутації виникають хвилі нових варіантів – альфа, дельта, омікрон. Що кажуть експерти про сезонність вірусу та чи чекати неминучий осінній підйом? сі ді сі виявили два сезонні піки ковід. Один влітку, липень-вересень, інший взимку, грудень-лютий. Це стало новою нормою, пов'язаною з еволюцією вірусу і поведінкою людей через збільшення зборів в приміщеннях. Попри сподівання, що ковід стане зимовим грипом, він поводиться інакше. Літом він не менш інтенсивний, бо має здатність швидко адаптуватись і еволюціонувати. Це означає, що літо-осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, особливо зі школярами на навчанні, ідеальна для нового спалаху.
Як зрозуміти, що у вас ковід? ковід дев'ятнадцять має широкий спектр симптомів. Часто це типові – лихоманка, сухий кашель, втрата або зміна нюху, смаку, втома, біль у м'язах. Додаткові – головний біль, біль у горлі, нежить, діарея, нудота, задишка, дискомфорт в грудній клітці. Інкубаційний період триває від двох до чотирнадцяти днів, в середньому чотири-п'ять. Хвороба може бути безсимптомною, легкою, середньої тяжкості або тяжкою, з пневмонією та дихальною недостатністю, що вимагає госпіталізації. У тяжких випадках можливий розвиток цитокінового шторму, надмірної імунної відповіді, яка ушкоджує тканини, особливо в легенях. Після гострої фази хвороби у певної частини людей від десяти до тридцяти відсотків за різними оцінками розвивається так званий довгий ковід, коли симптоми тривають більше чотирьох-дванадцяти тижнів. Найпоширеніші симптоми – сильна втома, туман в голові, погана концентрація, проблеми з диханням, серцебиття, біль у суглобах чи м'язах, порушення сну, тривожність, депресія. Це значно погіршує якість життя. Обов'язково звертайтесь до сімейного лікаря, якщо симптоми не минають, бо існує реабілітація та підтримувальна терапія. А як же відрізняються симптоми нових штамів ковід дев'ятнадцять? ен бі один вісім один Nimbus має одну особливість – гортань як лезо. Люди описують надзвичайне болісне першіння в горлі, особливо при ковтанні, навіть коли ковток води викликає нестерпний біль та страждання. Це термін, який активно обговорюється. Для багатьох випадків саме цей симптом став першим тривожним сигналом. Незважаючи на драматичність опису, лікарі застерігають, що це просто варіант звичайного болю в горлі. Але тривалість болю та його інтенсивність раніше були рідкістю. Згідно з даними, біль у горлі залишається найпоширенішим симптомом. Його зазначають до сімдесяти відсотків хворих. Але при Nimbus цей симптом особливо різкий, частіше поєднується з дискомфортом у животі, нудотою, діареєю, здуттям. Особливістю нового штаму Stratus є хрипкий осиплий голос. Симптом, який наразі виділяють як специфічний для цього варіанту. Пацієнти помічають цю зміну голосу ще до того, як розуміють, що хворі. Усі інші симптоми – лихоманка, озноб, кашель, нежить, біль у горлі, загальна втома, головний біль, ломота – залишаються типовими і нічим не відрізняються від вже знайомих ковід-проявів.
Обидва штами залишаються менш небезпечними за дельта, але викликають тривогу через нову специфіку у симптомах та можливе зростання хвилі. Лікування пацієнтів із легким та середньотяжким перебігом відбувається в амбулаторних умовах, зазвичай у сімейного лікаря. Що сюди входить? Повноцінне харчування та обов'язково тепле рясне пиття. Симптоматичне лікування із застосуванням жарознижуючих засобів, парацетамол, ібупрофен при лихоманці та болю. Але застерігаю, парацетамол приймати не більше одного грама на прийом і не більше трьох грамів на добу. Уникати використання високих доз ібупрофену більше дві тисячі чотириста міліграмів на добу в пацієнтів з діагностованими серцево-судинними проблемами. Розглянути призначення противірусних препаратів прямої дії для груп ризику. Вік більше шістдесяти п'яти років та наявність тяжких супутніх патологій в стадії декомпенсації. Декомпенсований цукровий діабет, тяжка хронічна патологія дихальної та серцево-судинної систем, імуносупресивні стани та ниркова недостатність. Тому обов'язково має бути індивідуальний підхід. Антибіотики протипоказані та призначаються виключно за наявності лабораторно підтвердженої супутньої бактеріальної інфекції або при обґрунтованій підозрі на неї. А госпіталізація потрібна при частоті дихання більше тридцяти та менше десяти на хвилину. Або ж коли сатурація при вимірюванні пульсоксиметром менше дев'яноста двох відсотків. Чи є порушення свідомості. Якщо говорити про профілактику, то у відповідь на зростання респіраторних інфекцій, включно з ковід, країни знову вводять обов'язкові маски в публічних місцях, в лікарнях, школах, транспортах, магазинах. Також працюють рекомендації щодо дистанційної роботи, оновлення щеплень від грипу та ковід і дотримання гігієни. Що робити саме вам? Слідкуйте за симптомами та за можливості тестуйтесь. Якщо з'явився кашель, лихоманка, втома, зробіть тест, навіть якщо легкі симптоми. Швидка діагностика дає можливість оцінити ризик ускладнень і запобігти передачі вірусу. Вакцинуйтесь. Оновлений бустер дає сильний захист від тяжкого перебігу. Уникайте великих скупчень у закритих приміщеннях. Маски, провітрювання, дистанціювання досі діють, особливо коли є ризик. Пам'ятайте про гігієну. Руки, поверхні, маски, адже прості речі рятують. Особливі групи – це особлива увага. Діти, літні люди, хронічно хворі. Частіше спілкуйтесь з лікарями, піклуйтесь про превентивні заходи для них. Моніторте інформацію. Стежте за офіційними повідомленнями ВОЗ, Сі Ді Сі, МОЗ. Як тільки з'являються оновлені рекомендації, підлаштовуйте свої дії. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять є безоплатною, а вакцини наявні у достатній кількості в Україні.
Щоб зробити щеплення проти ковід дев'ятнадцять, зверніться до свого сімейного лікаря. Більшості людей достатньо зробити всього одне щеплення на рік за спрощеною схемою вакцинації згідно з оновленими рекомендаціями, затвердженими наказом МОЗ номер тринадцять вісімдесят від п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Більша кількість доз, ревакцинація через шість-дванадцять місяців, передбачена для людей із ризиком тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, а саме дорослих і дітей з ослабленим імунітетом чи хронічними захворюваннями, вагітних, людей старше шістдесяти років, представників професійної групи ризику, вчителі, військові, лікарі. Оновлені ковід-вакцини дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років адаптовані до сучасних варіантів омікрон. Вони ефективно знижують ризик тяжкого перебігу, госпіталізації та смерті. Що це все означає для нас? Можливий повторний ріст захворюваності цієї осені. Можуть бути потрібні оновлення вакцин, адаптовані до поточних штамів. Важливо не забувати про захисні заходи навіть із зменшення інтенсивності пандемії. Якщо вам потрібна консультація, просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатись на прийом. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.